Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо працювати із простим реченням. Минулого разу ми з вами повторювали, чи можуть бути виражені другорядні члени речення, їхні різновиди. А сьогодні поговоримо про види односкладних речень, через те, що це потрібний матеріал для того, щоб урізноманітнити свої тексти, свої висловлювання, і поговоримо про повні і неповні речення, там звернемо нашу увагу насамперед на пунктуацію. Отже, види односкладних речень. Ми з вами знаємо, що односкладне речення – це речення, у якому є тільки один головний член, на відміну від двоскладних, у граматичній основі яких є і підмет, і присудок. Отже, у односкладному реченні головний член може співвідноситися або з підметом, або з присудком. Чотири різновиди односкладних речень, у яких головний член співвідноситься з присудком. Отже, ми з вами зараз розглянемо ті моменти, якими способами виражається головний член речення в односкладних реченнях, у яких він співвідноситься із присудком. Отже, перший вид – означено особові речення. Означено особові, тобто особа визначена, але в реченні вона не названа. Як розрізняти ці речення серед інших односкладних речень? Ви можете подумки поставити біля головного члена один із займенників – я, ми, ти, ви. Тобто це займенники першої, другої особи однини і множини. І це можливо, якщо у вас головний член в цьому реченні виражений дієслівною формою теперішнього або майбутнього часу, дійсного способу. Приклади. Іду, збиваю росу хвощів. Я іду, я збиваю. Ну, зрозуміло, що це означено особове речення. Також у цих реченнях головний член може бути виражений наказовим способом дієслова. Знову ж точно так же ви можете, побачивши цю граматичну форму, наприклад, «відпусти мене в рідний край», «ти відпусти», визначити, що у вас означено особове речення. Дуже часто такі речення можуть бути ускладнені звертаннями. І тоді взагалі ми з вами розуміємо, що той, до кого звертаються, в принципі, і є визначеною особою, яка може виконати цю дію або не буде виконувати її. Неозначено особове речення. Знову ж таки, сама назва цього виду речень говорить за себе. Неозначено. Тобто неважливо, хто виконує цю дію, і орієнтуємося ми насамперед на дію. Що ж, як розрізнити? Що робити, щоб правильно визначити саме цей вид речень? Якщо головний член цього речення виражений дієслівною формою У теперішньому або майбутньому часі, то це повинна бути третя особа множини. Тобто займенник «вони» ми можемо поставити біля цього головного члена для того, щоб перевірити це. Або це повинна бути форма множини минулого часу дієслова. Ну, там ми не можемо вже поставити займенник, тому що у формах минулого часу дієслова за особами не змінюються, тільки за числами і в однині за родами. Розгляньмо ці приклади. Аж поки мене понесуть із калиною туди, ну звідки? Вони понесуть, що зроблять. Це форма дієслова майбутнього часу, третя особа множини, і ми з вами вже перевірили, поставивши біля цього головного члена займенник вони. Шаблю мені не повернули, віддали тільки наших коней. Не повернули, віддали. Що зробили, не повернули, що зробили, віддали. А це форма минулого часу множини. І точно так же в дієсловах не означено, у реченнях неозначено особових головний член може виражатися саме такою формою. Можете перевірити, ми не повернули, ви не повернули, вони не повернули. Те, про що я говорила, от ми перевірили, ця форма дієслова за особами не змінюється. Узагальнено особові речення. Тут взагалі все просто. Це речення, у яких дія мислиться узагальнено для всіх людей, для всіх носіїв мови. І найчастіше у таких реченнях головний член може виражатися формою дієслова наказового способу другої особи однини. Тобто займенник «ти» ми можемо поставити, щоб перевірити. І найчастіше це афоризм, прислів'я, приказка, тобто все, що стосується усіх нас, тому що у прислів'ях, у приказках, у афоризмах якраз і занотовано досвід, багатий досвід певної нації, народу, людства в цілому і так далі. Приклад. З добрим дружись, а лихого стережись. Ти дружись, ти стережись. Наказовий спосіб, друга особа однини. І ось приклад цього. Далі, четвертий різновид односкладного речення, у яких головний член співвідноситься з присудком, це безособові речення. І от, мабуть, серед цих чотирьох різновидів це найскладніший різновид, тому що тут найбагатше серед усіх інших речень, найбагатший спектр способів вираження головного члена. Ну, перше, тобто, чим можуть бути виражені головні члени речення у безособових реченнях? Це може бути безособове дієслово, це може бути особове дієслово, виражене в безособовому стані, це може бути безособова форма на «но», то, пригадайте сьомий клас, дієприкметник, а потім після вивчення дієприкметника вивчалася ця тема. Це може бути прислівник, це може бути інфінітив, це може бути допоміжне дієслово плюс інфінітив, тобто складений дієслівний присудок, передаємо вітання якраз. І присудкові форми треба, можна плюс інфінітив. Розгляньмо приклади, ви, мабуть, помітили, що їх найбільше серед тих, різновидів речення, які ми вже з вами встигли розібрати. З Дніпра віяло свіжістю широких плес, густими пахощами очеретів, осоки, верболозу та вільшаника. Віяло – особове дієслово у безособовому стані. Покошено трави, засіяно лан. А тут в обох реченнях головний член виражений безособовою формою на «но». Як холодно – прислівник. Це спосіб вираження головного члена в цьому реченні. Чому ж так часто транспорту нема? Ось ці слова «нема», «немає» теж дуже часто є головним членом у безособових реченнях. В міцних руках єднати треба дружні сили, усі язики на землі. Треба єднати. Присудкове слово «треба» плюс інфінітив. А разом це складений дієслівний присудок. Ось різні способи, і от саме через те, що по-різному виражається головний член речення в таких реченнях, його складно, це речення, взагалі розрізняти. Але як же діяти в цьому випадку? Спробуйте якусь особу, якийсь особовий займенник поставити біля головного члена речення. І ви зрозумієте, що ви не зможете його поставити, тому що безособове речення, воно вказує якраз на те, що дія виконується сама по собі, без виконавця, без якоїсь особи. Звідси і назва безособові. І врешті-решт п'ятий, останній різновид односкладних речень. І тут, на відміну від тих чотирьох, які ми з вами вже розібрали, головний член речення співвідноситься з підметом. Підмет ми з вами вже повторювали про головні члени речення інформацію. Це те, що виражається формою називного відмінка іменника або займенника, або іншої частини мови, яка перебирає на себе обов'язки, функції іменника. І ще дуже важливий момент, якщо це речення поширене, номінативне, називне, односкладне, то поширюватися воно може лише означенням. Неважливо, це буде узгоджене означення або неузгоджене означення, тому що ми з вами пам'ятаємо, що означення, в принципі, єдиний другорядний член речення, який складає групу підмета. Додаток і обставина, вони складають групу присудка. Розгляньмо приклади. Всесвіт, проблеми, трагедії Поденщина. Всесвіт проблеми. Односкладне номінативне речення не поширене, тому що крім головного члена у нас немає жодного другорядного члена речення. Третє речення у цій низці – це поширене речення, тому що крім головного члена є ще неузгоджене означення. Наступний момент дуже цікавий. Якщо означення знаходяться у реченні перед головним членом, наприклад, безмежний всесвіт, сучасні проблеми і так далі, то це буде номінативне односкладне речення. Якщо ж, як в нашому другому прикладі, означення, нібито означення чисте і терпляче знаходяться після підмета, то це буде двоскладне речення, тому що це ж залишки складеного іменного присудка, тобто це іменна частина. А дієслово зв'язка є, вона тут у формі теперішнього часу, і ми з вами її тільки мислимо, тобто тільки як частину формули розглядаємо. Страждання є яке? Страждання є чисте і є терпляче. Це двоскладне речення. Не плутаємо з односкладним. Якщо було наше чисте і терпляче страждання, тоді б це було односкладне речення. У цьому випадку воно двоскладне. А це іменна частина, іменні частини, правильніше сказати, однорідних складених іменних присудків. І ще один момент, дуже часто, а я вже сказала на початку, коли ми тільки почали говорити про називні речення, що можуть поширюватися тільки означеннями, неважливо, це будуть узгоджені чи неузгоджені означення. Отже, деякі плутають. У паволочі дощ. На прикладі цього речення розглянемо цей момент. Визначили головний член, це дощ, підмет, о, все нормально, значить це називне односкладне речення. Стоп. Дощ. У паволочі. Де? У паволочі. Паволоч – це назва міста. Тобто в цьому реченні наявна обставина. Вибачте, а як обставина може поєднуватися із підметом, якщо вона належить до групи присудка? Значить, тут пропущений присудок, ми його легко можемо встановити. У паволочі лє дощ, іде дощ і так далі. Ось такий момент. Тобто перед нами двоскладне, неповне речення, про яке ми з вами ще поговоримо. Неповні речення. Ну, зрозуміло вже з самої назви, що це речення, у якому є пропущений або головний член речення, або другорядний, або взагалі частина речення і так далі. Навіщо вони використовуються? Для економії нашого часу, ось, нашого мовленнєвого, ну, для того, щоб зберегти наш мовленнєвий апарат, наші сили і так далі. От, або коли ми з вами говоримо з кимось, то предмет нашої розмови зрозумілий, і нам не потрібно кожного разу повторювати одні і ті ж, наприклад, моменти інформації. Ну, тепер докладніше на прикладах. Ось сьогодні ми з вами вже бачили це речення як холодно, як приклад безособового речення, і от якраз цей от уривочок із поезії Ліни Костенко. Як холодно, акація цвіте, стоїть як люстра над сирим асфальтом. Друге речення «акація цвіте», двоскладне, непоширене. Про непоширені поширені речення ми з вами говорили минулого уроку, коли розбирали види другорядних членів речення, які, в принципі, і поширюють Двоскладні речення. І нас цікавить в цьому моменті третє речення. Стоїть, як люстра над сирим асфальтом. Якщо б ми з вами просто вирвали це речення з контексту без попереднього речення, ми б не розуміли, хто або що стоїть, як люстра над сирим асфальтом. Але через те, що в нас наявне попереднє речення, ми з вами розуміємо, що йдеться про акацію. І зрозуміло, що такі речення називаються контекстуально неповними реченнями, тому що ми з вами без контексту, тобто без попереднього речення або без наступного речення, не зрозуміємо, про кого або про що йдеться. Йдемо далі. Знову ж таки, поезія Ліни Костенко «Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни». Теж така цікава низка речень, тому що повторюється матеріал, який ми з вами тільки що розбирали про односкладні речення, і якраз є інформація про неповне речення. Ну, моя любов, зрозуміло, це звертання. Емоційно воно тут у нас з вами висловлене, тому знак оклику. Нас цікавить друге речення у зв'язку з повторенням. Я перед тобою. Я – це підмет, і це не називне номінативне речення, в якому головний член речення співвідноситься з підметом. Ні. Через те, що перед тобою, де перед тобою або перед ким. Пам'ятаєте, минулого уроку ми з вами говорили про складнощі кваліфікації другорядних членів речення. Тут можна поставити і таке питання, і таке питання. Ось, тому що ти – це хтось предметний, тобто людина, значить, або любов у вигляді людини, тобто вона персоніфікована. І зрозуміло, що обставина не може поєднуватися з підметом, тільки що ми з вами розбирали це у зв'язку з односкладним номінативним реченням. Тут пропущений присудок. Я стою перед тобою, знаходжуся перед тобою і так далі. Тобто це присудок, який ми легко можемо встановити якраз ось звідси. І це еліптичне речення, тобто це таке речення, яке ми з вами розуміємо ось із самого його змісту. Поставили присудок і нам зрозуміло. Тобто був би тут присудок «я стою перед тобою», або його немає, ми все одно з вами розуміємо зміст речення. Третє речення – це привіт односкладним реченням. «Бери мене в свої блаженні сни» – це односкладне означено особове речення «ти бери». І ми з вами розуміємо, що це до любові звернено, тобто якщо б ми хотіли переробити це на двоскладне, то використовували б саме образ любові. Наступний приклад. Крота можна спіймати на землі, але під землею ніколи. Мені хотілося в цих прикладах показати, що оці от неповні речення найчастіше у нас з вами є частинами складних речень. Для того, щоб не повторюватися, от для того, щоб Не використовувати тавтологію, тому що це засмічує нашу мову, тому що це неправильно. Ми з вами випускаємо частину речення. І коли ми з вами робимо паузу в усному мовленні, на письмі, на місці паузи в усному мовленні повинно з'явитися тире. І ось вам цей приклад. Крота можна спіймати, я якраз визначила головний член речення, це безособове односкладне речення. Пам'ятаєте, у нас з вами є спеціальне слово «можна», «треба», присудкове, плюс інфінітив. Разом привіт складеному дієслівному присудку. Але під землею, о, і тут у нас з вами тире, тому що ми зупинилися. І пропущено тут і граматична основа, і додаток. Але під землею крота не можна спіймати, крота не можна спіймати. От що у нас з вами пропущено. А навіщо нам це тут ще раз повторювати, якщо і так зрозуміло <clears throat> із ситуації, от про яку ми з вами говоримо. Тобто без першої, якщо б ми з вами прочитали тільки друге речення, але під землею ніколи. Що під землею ніколи? Таке запитання. Звичайно, що без першої частини речення <laughs> неможливо зрозуміти. Йдемо далі. За лісом було поле, за полем річка, за річкою село, а там знову поле і ліс. От у нас скільки частин складного речення, і в другій, і в третій частині ми розуміємо, що це пропущений присудок. За полем була річка, за річкою було село, а там знову поле і ліс. Ні, автори у художніх текстах, звичайно, інколи можуть повторювати навмисне, ну, з якоюсь певною стилістичною метою. Але тут це не потрібно, тому що якщо б ми з вами постійно повторювали, за лісом було поле, за полем була річка, за річкою було село, це некрасиво. Це взагалі псувало текст. Ось для цього використовуються неповні речення. Тобто їхню функцію ми з вами зрозуміли. І переходимо до практичних завдань для того, щоб можна було попрацювати з видами односкладних речень. І я думаю, ті, хто готується до національного мультипредметного тесту, ті знають, що дуже часто буває завдання, пов'язане з односкладними реченнями, з їхніми видами і під час цього випробування. Отже, перше завдання, воно стандартне. Нам дано кілька речень односкладних, слід визначити у цих реченнях головний член і визначити вид односкладного речення. Не вистачало трішечки доби. Головний член речення не вистачало, і це безособове речення, тому що дія відбувається сама по собі. Тужу тонкою млістю передпліч. Тужу. Головний член цього речення. Я тужу. Означено особове речення. Душу мою без тебе спустошено. Спустошено. Безособове речення через те, що головний член виражений безособовою формою на «но», утвореною від пасивного дієприкметника. Замок графа Шенборна в Закарпатті споруджували з вигадкою. Споруджували.
Це односкладне речення, у якому головний член виражений формою дієслова минулого часу множини. І перед нами неозначене особове речення. Хто споруджував, незрозуміло. Тільки робиться акцент на самій дії. Зоріє. Прекрасне речення. З одного слова складається, але таке поетичне, таке красиве. Богдан Ігор Антонич на українській літературі в 11 класі будемо знайомитися із його творчістю. Зоріє. Це безособове речення, тому що головний член виражений безособовим дієсловом. І це не поширене речення, тому що крім головного члена ми з вами нічого більше не бачимо. Друга за гроші не купиш. Народна творчість. Це вже підказка. Не купиш, ти не купиш. І прислів'я перед нами узагальнене особове речення. Для тебе все зроблю на світі. Зроблю. Я зроблю. Поставили одразу я, і це дієслово у майбутньому часі, у першій особі однини, дійсний спосіб, перед нами означено особове речення. Ми вже визначили особу, поставивши біля головного члена особовий займенник. Гармат не чутно від ударів грому. Не чутно. Спробуйте поставити якийсь із займенників, не вийде у вас через те, що це односкладне безособове речення. Наші очі далечу гартуймо. Гартуймо. Ми гартуймо. Наказовий спосіб, перша особа однини, перша особа множини, і це перед нами означено особове речення через те, що ми з вами легко встановили особу. Ми гартуємо. Друге завдання. Звичайно, нам слід з вами вибирати ті компоненти, які будуть складати наше висловлювання, і чим різноманітнішими вони будуть, тобто наскільки ми будемо по-різному висловлюватися, використовуючи різні види речень, односкладних і складних, тим краще, тим нас цікавіше буде слухати і так далі. І ось тому друге завдання пов'язано з тим, що ми повинні переробити двоскладні речення на односкладні. Деякі з них дуже просто переробляти, ось над деякими треба подумати. Скільки вони пролетіли цих річок і полів? Вони пролетіли. У нас є і підмет, і присудок, це двоскладне речення. Нам слід переробити його на односкладне. Тут просто. Можна просто прибрати вони з речення. Скільки пролетіли цих річок і полів? Незрозуміло, хто там їх пролітав, ці річки і поля. Сконцентровано увагу тільки на безпосередньо дії. І перед нами буде неозначено особове речення через те, що головний член, коли ми вони приберемо, виражений формою дієслова минулого часу у множині. Друге речення. Я не спав. Я що робив, не спав. Двоскладне речення.
Це речення ми можемо переробити на безособове речення. Мені не спалося. Ось і це буде не спалося, це буде безособове речення. І безособове, звичайне дієслово, тому що ми не зможемо біля цього головного члена поставити якийсь із особових займенників. Третє речення. Ми повинні радіти кожній миті життя, коротке воно чи довге. Так, це точно. Ми повинні радіти. Привіт складеному дієслівному присудку. Ми прибираємо і трошки перетворюємо це речення. Нам потрібно або треба радіти кожній миті життя, коротке воно чи довге. Отже, нам потрібно радіти. Зник підмет в реченні і залишилося тільки потрібно радіти. Біля цього головного члена ми жоден із займенників поставити не зможемо, і дія тут відбувається сама по собі, без виконавця. Це безособове речення. Отже, скільки пролетіли цих річок і полів, мені не спалося, і нам треба радіти або нам потрібно радіти кожній миті життя. Переходимо далі. Оце стандартний тест, який дається на національному мультипредметному тесті, тобто це найпростіший з текстів на відповідність. І ви бачите, що під цифрами у нас зазначено види односкладних речень, а під буквами у нас зазначені приклади. І один приклад, як завжди, не підходить для того, щоб нас заплутати, його туди спеціально внесли, але нас не заплутаєш. Отже, що у нас пропонується? Означено особове речення, узагальнено особове речення, безособове речення або називне речення. І приклади. Чудес у природі не буває. Десь далеко попереду перехрестя. Омию душу у добрі і злі. Чарівний світ казки, створений бабусею. Вір своїм очам, а не чужим речам. Отут треба буде пригадати, в чому тут така от, обов'язково в таких тестах, запам'ятайте, є якийсь камінь спотикання, тобто щось, на чому людина не зосереджує свою увагу, те, що в приміточках там записано, в підручниках, посібниках і так далі. Але всі приміточки треба читати обов'язково. Перевіримо, що ж у нас вийшло. Отже, перше означено особове речення, я думаю, що це найпростіше. Варіант В якраз нам підходить. Я умию душу у добрі і злі. Отже, перший у нас В. Узагальнене особове речення – це теж без проблем. Вір своїм очам, а не чужим речам. Це прислів'я і головний член речення «ти вір», дієслово наказового способу другої особи однини.
Так що тут все просто. Другий у нас Д. Третє, безособове речення. Тут уже трошки складніше, тому що ви пам'ятаєте, скільки у нас було прикладів із вираженням головного члена в такому реченні. Це варіант А. Чудес у природі не буває. Не буває. <clears throat> Якраз у нас з вами дієслово безособове. І отут от четверте якраз, там, де називне, а отут от проблемка. У нас залишилося з вами дві позиції буквені, десь далеко попереду перехрестя і чарівний світ казки, створений бабусею. От, то що ж із них називне речення, а що із них пастка? Тобто речення, яке навмисне ті, хто складав тест, це от сюди от нам привнесли. І називне речення у нас варіант Г. <coughs> Чарівний світ казки, створений бабусею. Ми сьогодні говорили про те, що при головному члені речення, яке співвідноситься з підметом, можуть бути лише означення. Неважливо, вони будуть узгоджені або не узгоджені, але тільки означення, все інше бути не може. Розгляньмо, що тут у нас. Світ, який чарівний, світ, який казки, світ, який створений бабусею. Тобто все у нас з вами означення. Отже, це поширене, односкладне, називне або номінативне речення. Розгляньмо, тобто 4 це у нас Г. Розгляньмо, чому Б не підходить. Десь далеко попереду перехрестя. Головний член речення перехрестя. І нам здається, о, ну все, підмет, головний член речення співвідноситься з підметом, і це, звичайно ж, називне речення. Ні, це не називне речення, це двоскладне неповне речення з пропущеним присудком, який ми легко встановлюємо із самого речення. Тобто він нам і так зрозумілий. Десь далеко попереду знаходиться перехрестя, бовваніє перехрестя і так далі. Чому? А ось наші мітки, от, лакмусові папірці, як хочете називайте, перехрестя знаходиться де? Десь далеко попереду. Отже, перед нами обставини. А обставина ніяк не може поєднуватися із підметом або з головним членом речення, який виражений підметом. Це означає, що тут пропущений присудок, тому що, наголошую ще раз, обставина і додаток – це гравці у групі присудка. Гравець у групі підмета – це тільки означення. Ще раз перевіряємо. Означено особове – це В, узагальнено особове – це Д, безособове – це А і називне – це Г. Зайвим був варіант Б. І зверніть ще таку цікаву увагу, якщо б ми з вами тут кому не поставили, тобто це не був би дієприкметниковий зворот або відокремлено значення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова, тому відокремлюється комами, то це б у нас було б з вами речення двоскладне. Світ є який, є створений. <coughs> Отакий момент. Але це називне односкладне речення. І ще й ускладнене відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом.
На сьогодні це вся інформація. От у такий спосіб ми з вами і повторили види односкладних речень, і попрацювали з ними, і зосередили свою увагу на такому виді речень, як неповне, і розділових знаках, які ставляться в ньому. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація допоможе вам краще опанувати тему просте речення, види простих речень. На все добре, дякую за вашу увагу, бережіть себе.